Ви його весною садите, шийка груба, воно зразу стартує в ріст і вже навіть може в перший же рік дати вам достойний врожай.
Агроволокно, чи треба накривати, чи вона не буде підмерзати.
І йдеться тільки фрезою міжряддя, якби і не дуже то і багато роботи біля нього.
От такий от кущик має бути, щоб був нормальний доступ потім, коли будемо обробляти препарату.
Так. Працює прекрасно по полуниці. Від плямистості, від того всього, ну, дуже багато. Він і дешевий, і дуже гарний препарат.
То капець.
Можна сказати, що він так, бралося фріго.
То фріго так само бралося.
Ось така вся вона гарненька, кожний саджанець, все шийка груба.
Так, всім привіт.
Дня
Доброго дня. Зараз сімнадцяте лютого, і вже люди цікавляться, що зараз робити треба буде з полуницею.
сімнадцятого.
Зараз вже була така тепла погода, можна було це зробити от десь на цьому тижні, але зараз треба буде перечекати ось ці заморозки, що будуть, і вже починати чистити полуничку, Андрій.
Першим ділом треба її очистити від старого листя, тому що старе листя — це всякі грибки, воно буде потім гнити, це всякі грибки, хвороби будуть і всяке таке. Щоб вона не хворіла, треба її першим ділом взяти якісь граблі пластмасові і легенько пройтися.
Та навіть руками роблять.
Ну, то залежить, як, в якого, який об'єм, знаєш.
А тут такі ж...
Тут руками багато і не зробиш.
Та є такі жіночки, що вони там метр за тридцять секунд чистять.
От таку от. Саме ліпше пластмасові граблі, ці дешеві, і просто виграбити старе листя.
Дехто навіть оті от ці стовбури обриває, але їх можна...
Ну, це лишнє вже. І лишається отаке от зелень, зелененьке вже свіже.
От такий от кущик має бути, щоб був нормальний доступ потім, коли будемо обробляти препарату.
Так. Щоб воно гарно його взяло.
Так. То можна все швидше робити, Андрій так робить, щоб відео довше йшло. <laughs>
От якось так, і має от таке от. Потім ранньою весною обов'язково обробляємо його мідними препаратами. Можна навіть два рази.
Так, після зачистки.
Після зачистки обробляємо міддю. Мідь якраз і працює по низьких температурах, то нічого страшного. Робимо, проходимо перший раз, і другий раз починає вилазити зелений листочок, так же само його міддю другий раз повторно. І потім через днів дев'ять-десять є препарат Хорус. Він теж працює по низьких температурах. Можна хорусом від грибків, від всякого такого, щоб наша клубніка була здорова, гарно пройтися ще хорусом.
Та, далі треба буде з каплю промити.
Так, каплю обов'язково промити. Кажуть, кислотою, але це після кислоти засоляється сильно ґрунт. Можна, ми просто як робимо? Даємо максимальний тиск і великим тиском її промиваємо просто водою.
Та, то робиться бажано навіть і влітку можна промивати, бо з часом капельки.
Ні, ну каплю треба промивати однозначно в час від часу, там після м, всяких піджив. Бажано це зробити навіть з кожним поливом. У нас як? Хтось змотує каплю, а у нас є в кінці каплі краніки.
Угу.
Просто йдеш, хтось краніки включив, полив, краніки повідкривав, воно весь мусор стік, кранік назад закрив. Кажуть, краніки дорого, але це наоборот дешево, воно зекономлює ваш час.
Так, бо інакше як не будете цього робити, може.
Якщо не промивати каплю, вона заб'ється просто дуже швидко, навіть сезону не відслужить.
Так. Тут буде п'ять метрів е, гарної полуниці, потім два метри, де забита, буде такі маленькі кущики. О, так.
Ні, де забите буде, просто не будуть йти піджи... підживи по каплі, і буде зовсім другий результат. Там, де піджива попадає, воно буде красиво, гарно, де піджив нема, ну якби все має, хоче свого. Підживи давати обов'язково, якщо ви хочете гарну велику ягоду, давати їх мусово.
Так, то в себе біля дому там можна сильно і не підживлювати, там, наприклад, щоб мати чисто органічну полуничку, якщо у вас там дача чи щось таке, можна.
Коли ви коли ви купляєте гарну сортову ягоду, ці підживи, воно якби і не потрібно. Коли промислово хтось хоче на об'єм мати якийсь гарний результат, ну треба дати піджив трохи.
То комплекс там три двадцятки, саме простіше добриво.
Комплексні.
Його можна навіть, якщо біля дачі, так рукою взяти весною трошки підсипати. От. То там якихось таких нітратів нічого в ягоді не буде, воно піде суто на вегетативну масу, на кореневу систему.
Весною можна,
Тобто,
щоб кущ гарно розвивався якраз.
так.
Можна саму ранньою весною перед дощом можна посипати селітру, так зроз... Якщо в каплю давати, то на гектар кілограм двадцять п'ять-тридцять на гектар, якщо так всипати з розрахунком триста кілограм на гектар, так, щоб не багато, бо воно може збуянити, головне. Типу, клубніка може вирости по коліна, якщо переборщити, а плодів не буде.
Е, якщо роз... Так. Е, Якщо розсипати, то на промислово не раджу. Краще через каплі давати, бо інакше дуже багато добрива піде в міжряддя і тільки бур'ян простимулюєте. А якщо в порядку йде капля, то дев'яносто відсотків добрива все йде на саму полуницю.
Ні, ну не обов'язково міжряддя, ви сипете просто по клубніці, воно йде в клубніку, але якщо сипати так вручну, не через каплю, воно в рази три більше йде добре, чим просто по каплі дати. Набагато економніше просто каплею дати.
Так.
Та й не треба ходити, сипати так через інжектор включив, та й все. Воно і легше набагато виходить.
Угу.
І після селітри, кажуть, капля забивається, нічого подібного, нічого воно не забивається.
Ну, то може бути просто капля саме погана. І там, е, я забув, як називається, є два види каплі. Є еміторна і друга така звичайна. Ну, то краще брати ту дорожчу, і вона їй довше служити буде.
Щелєва. Еміторна і щелєва.
Так. Е, що ще? Питають за агроволокно, чи треба накривати, чи вона не буде підмерзати. Ясно, що не буде підмерзати. Накривається тільки для того, щоб е, трошки пришвидшити ягоду саму. Вона тоді раніше зацвіте, раніше почнеться вегетація. Ну, наскільки десь? Приблизно на тиждень, може десь на десять днів швидше.
Ну, якось так, залежить в кого скільки. Воно не дуже то і е, Ну і обов'язково, коли накрили агроволокном, вже коли гарна погода тепла, треба її провітрювати, відкривати, закривати. Там якраз мідні препарати треба вносити. Ну, багато з тим трохи заморочки є.
Ні, ну це поле, воно в минулому році не накривалося, і ягода десь була орієнтовно двадцять друге. Десь так було, двадцять четверте, двадцять друге.
Це амі.
Так.
Бріла трошки пізніше йде, на тиждень десь.
Так, бріла середньо рання, амі саме рання. Ну, потім йде грандроса.
То якраз починає закінчуватися амі бріла і починається грандароса. От там у нас поле грандароси.
Що далі? Перед цвітінням ти чимось обробляєш?
Ну, спочатку йде мідні препарати два рази, потім хорус. Він, хорус, до речі, теж по низьких температурах працює. Ну і потім вже, щоб була температура хоча б вісім, плюс вісім, не менше. Можна топсин, це дешевий препарат і теж гарно працює.
Там не пише, що він на полуницю йде, але всі використовують його.
Використовує, він працює прекрасно по полуниці. Від плямистості, від того всього, ну, дуже багато. Він і дешевий, і дуже гарний препарат. Потім після перецвітіння, після топсину можна дати Lona Sensation, теж дуже гарно тримає. Два тижні перед цвітінням і тиждень після цвітіння теж обов'язково.
Ну і в той момент міжряддя проходиться фрезою.
Це обов'язково, бо буде тоді бурян.
Так, так. Тут воно зараз пофрезовано було в листопаді.
Ну, вже ранньою весною не потрібно, але вже трошки, трошки більше починається бурян в міжряді, якраз фрезою перед цвітінням.
Та болото буде, то тільки.
Ну, так, коли вона вже трошки пройшла, раз фрезою проходимо і вже в рядку там повискубували всякі зілля, отаке от. Потім, коли клубніка виростає і робиться така шапка, багато листя, і вже в міжряді воно бурян так не росте, тому що воно теж її заступає сонце, листя велике виростає. І йдеться тільки фрезою міжряддя, якби і не дуже то і багато роботи біля нього.
Там ще забув, добре, що згадав, за фріго. Ми там робили оголошення, і всі питають, коли її садити, і взагалі, що це за розсада, як вона робиться. Можеш пару слів про це сказати?
Е, Фріго це вже копається розсада, вона чим гарна фріго, по-перше, фріго дуже гарна приживаємість. Е, і фріго переважно як йде копанка, тільки воно копається вже коли полуниця впадає в сплячку, вже в місяці листопаді, викопується саджанець, відносно фріго, е, розсада копанка копається десь там літом вересня, а вона аж до листопада наростає, листопада наростає, шийка груба, гарна, вже виходить набагато більше, закладається вже врожай на другий рік в цю рослинку.
Та, бо хто...
І виходить шийка груба вже велика, ви його зберігається вона в спеціальному холодильнику цілу зиму, спеціальної температури, ви його весною садите, шийка груба, воно зразу стартує в, в ріст і вже навіть може в перший же рік дати вам достойний врожай. Фріго набагато краще, ніж копанка. Це в нас один із наших холодильників. От, все зберігається. Беремо перший попавшийся ящик, показуємо, все підписано, все гарно.
Отак виглядає наше фріго. Беремо, от достаємо перші саджанці. Ось такі от. Всі вони гарні, з грубою шийкою. Вже це чим добре фріго, що фріго, воно дуже, воно почти на сто відсотків все приживається дуже гарно. І може дати в перший же рік, може дати досить достойний врожай. Ну, скажімо, посадити копанкою, це буде далеко не такий результат, що посадити фріго. Ось така вся вона гарненька, кожний саджанець, все шийка груба. От, дивіться, яка шийка груба. Це вже воно зразу, тільки ви його посадили, воно зразу пригає, виростає куча листя, шийка вже груба, закладений врожай вже в перший же рік буде достойний врожай у вас. То в рази.
Так, от чому її в листопаді копаються? Тому що полуниця, навіть якщо в жовтні є заморозки, от там листочок трошки побився, е, підморозився, то коренева система і шийка, вона ще наростає майже до початку листопада. Тобто вона цілий жовтень росте, коренева система і шийка сама збільшується.
Відносно, а в шийки закладений, закладений і листок, і кущ, ну, типа, і врожай вже на наступний рік.
Гарно росте.
Воно вже закладається. Тобто, якщо ви викопали копанку і фрігу, то шийка буде грубша в, в рази два, напевно.
Угу.
Ну і прижив, все-таки приживаємось фріго набагато більше, ніж копанка.
Ну, вона не стресує зимою просто, бо зараз от як у нас було? Е, лютий місяць, температура плюс десять градусів, у нас такого, певно, років десять не було тепла аномального. І полуниця вже якийсь стрес отримує свій, особливо, якщо то молода розсада.